Всім привіт! І ми починаємо грати в доволі неординарну гру під назвою Creeper World 4. Це такий собі Tower Defense, але трошки незвичний. Зараз я почну, напевно, з другої місії, чи першої, як це вважати, і покажу вам, що тут до чого. Якщо в звичайних місіях, вибачте, в Tower Defense ми якби стоїмо на місці, і на нас йдуть вороги, то тут буде все трішки по-іншому. Я не буду звертати увагу на сюжет, тому що він тут не головний. Але ми з вами почнемо забудовувати. Дивіться, суть в тому полягає, що ці башенки, що я зараз будую, вони цим зеленим, вони нам здобувають енергію. Енергія витрачається на те, щоб будувати нові башні і тому інше. І також нам зараз дадуть можливість будувати пушки. Це таке саме звичайне перше озброєння наше. Потім там будуть і мортири, і таке інше. В принципі, великий арсенал. От бачите, а ось це синя рідина, що можна так сказати, це крип, який знищує наші всі споруди, геть всі. І тому нам потрібно ось так забудовувати, щоб отримувати енергію, будувати всякі такі пушки, і вони працювали на нас. Але ще можна ці башні переміщувати, не руйнуючи їх. Тобто ось так вони стояли, ми можемо там хоч 15 башен поставити, і потім всі їх чудово перенести. Так, у нас задача дійти ось до цієї ділянки. Для цього ми збудуємо тут раз, давайте на підвищення, у нас так більш вийде.
Дістатися оцього, а потім з'являться ще об'єкти, і до них теж потрібно буде дійти, але то не на часі. Тому зараз ми насчет цього не будемо ніяк перейматися. Також ми можемо ось так поступово спускати і спускати наші автомати. Ну, я їх буду називати так. І вони будуть нам відвоювати територію. Прямо як ЗСУ. Поступово, крок за кроком, нікуди не спішити. І все у нас буде чудово і гарно. Так. Саме головне, щоб по цим башням їм поступали набої, бо без набоїв, зрозуміло, вони стріляти не зможуть і не будуть. Також ми продовжуємо просуватися в глибину. І тепер ми можемо зробити, в принципі, отак ось. І ми дійдемо до тієї штуки, яку нам як би то, нібито потрібно було. Ось тут розлом, з якого цей крип вилазить. Зараз забудуються всі башні, і ми побачимо, що далі від нас будуть хотіти. Так, це ось хто хоче почитати. В принципі, те, що в мене знання англійської такі погані, але вони не самі круті, скажімо так, але просто це гра не про сюжет. Це саме от про геймплей, можливо. Ну, неможливо, а так воно і є. Як мінімум, на мою думку. Не хочуть сюди, щоб ми дібрались, це легко. І також нам потрібно дістатися сюди. Так. Ось це, ось це. Це поближче, це сюди також. Тут збудуємо ми ще буквально. Опа. Одну. Ось сюди переходь. І все. І він починає тут крошити цей крип направо і наліво. Погано, що коли вони пересуваються, вони не можуть атакувати. Хоча це було б, напевно, дуже імбалансно. Зараз це добудується, і ми, в принципі, завершимо цей рівень. Ми також можемо дійти до цього храму, але я б не сказав, що це нам так потрібно на даний момент. Можемо ось так зробити, щоб вони переїжджали і атакували.
Все. Так. Все, Rift Jump. Ми можемо завершувати рівень. За 9 хвилин я його закінчив, що є дуже чудово. Давайте подивимось, що нам пропонують в другому рівні. Тут нам потрібно вже самому обирати, де ми хочемо висадитись. Я такої тактики гри, що я висаджуюсь в основному на підвищення. Ну, це логічно, щоб ця рідина, цей крип, він же ж піднімається ось поступово, він спочатку заповнить цей басейн, потім вищий, потім вищий. І скільки йому потрібно буде дойти, щоб дійти до нашої бази, якщо можна так виразитись. І одразу ж потрібно нам енергію відбудувати, щоб це, так би мовити, у нас було за рахунок чого будувати. Це початкові рівні, вони, в принципі, легенькі. Там я зараз будую багато, а що було зайвим, воно саме відлізе, коли крип підніметься, воно просто саме знищиться те, що було зайвим. Але енергії у нас буде чимало. Ось таку сітку ми побудували, і нам дають мортири. Звичайно, погано те, що це буде довго будуватися, але по враженням у зброї є пріоритет. Тобто, чим... Ось бачите, я там побудував, але воно там, ну, не поміщалось, тому крип зруйнував його. І нічого страшного. Давайте трошки пришвидшимо, щоб наші мортири вже почали стріляти нарешті. Я сподіваюся, це скоро відбудеться. Ось все-таки мінус того, що я побудував так багато башен. О, все, зараз починає воно вже стріляти і вже потихеньку добудовуються інші мортири. Вони почнуть зараз руйнувати цей емітер. І тут воно, ось, бачите, труби, і по трубам воно передається через ці 4 басейни. Ось тут розщелина є також. Тут просто він знаходився. Все, вони почали стріляти, ми можемо спускатися нижче.
Ось так от. Це буде і енергії більше нам, і з часом нам потрібно ж буде знищувати крип. Це по одному ми зараз будемо зносити, тому що вони, якщо одночасно перестануть всі стріляти, буде дуже погано, мені здається. Це ми перенесемо кудись сюди і це сюди. Все чудово, бачите, тут навіть крип не встигає вироблятися. Ми зараз збудуємо ось так. Також нам потрібно... Ага, нам потрібно зібрати всі оці. Я поставлю тут дві мортири, тут дві мортири, тут дві мортири. І вони, мені здається, впораються. Тут, щоб їх живило патронами, тут те ж саме. І, можливо, навіть... Ні, я не можу ніяк дістатися. Зараз вони трошки розчистяться. Це буквально хвилинка діла. Тут іще ні. Нам ще не дали Nullifier. Ні, Nullifier нам ще не дали, це погано, але без цього можна прожити. О, ось тут ми під'єднаємося вже. Не зрозумів, чому не будується. Ось бачите, в чому причина, що потрібно будувати ось так сіткою. Я десь крип знищив чи що, і воно вже не будувалося. Але нічого страшного, ми тут зараз приєднаємось. Ну і тут приєднаємось. Бачите, по трубам вже нічого не витікає, тому що тут цей емітер, він знищений. Точніше, він не знищений, він просто так багато зброї, що він не встигає виробляти достатньо цього крипу. Тут, бачите, в цій грі ворог, він виконаний в виді рідини. Так, зараз ми цей об'єкт знищимо. Nullifier, він має таку можливість, що він закриває його. Правда, він заряджається довго, тому потрібно ось так обкладати все такими зброєю, щоб його неможливо було знищити. Так, давайте третю місію, і на цьому, я думаю, ми закінчимо. Рестарт. Я всі ці місії проходив, це більш такі, як ознайомчі. Тут нас вчать тому, як воно все робиться. Ось це ми наче в космосі знаходимось, і тут немає, ось через ці пустоту не пройде крип. Ми можемо просто тут до нескінченності сидіти, він буде підійматись, підійматись, але він ніяк не пройде за кордони ось цих острівців. Так, у нас є... Нічого нового не дали, зараз нам дадуть нові штуки. Нам дали майнери, які ми зараз побудуємо. Так. Я хочу перевірити. Ні, два не влізе. Так. Будемо горизонтально будувати. Нічого страшного. Так, і ось так. Бачите, майнери можна будувати тільки на таких, як блакитних землях. Вони нам на даний момент виробляють тільки енергію. Ось так от. І отут можемо добудувати. Так, тепер потрібно, щоб до всіх майнерів діставали башенки ці. І також нам дали пілони. У них швидкість передання швидша і дальність також більша. Тобто, якщо ви бачите, ось дивіться, як через маленьку башенку повільно передаються оці будівні матеріали, а через пілон на пілон швидко. Так, давайте прискорюємо, напевно, навіть на X4, і тавер тут потрібно побудувати. Тут. Все. І тут ми почнемо з мортир. І далі будемо продвигатися в глибину. Бачите, як швидко потрібно у нас виходить це все робити.
Ще рановато. Так, тоді, я думаю, тут. О, чудово. Одну поставили і вже буде легше. Давайте також збудуємо тут ось так от поставимо, щоб логістика боєприпасів була якнайкращою. І зараз ми почнемо потихеньку проходити в глибину. Чудово, мені подобається те, що, так би мовити, нам не потрібно. Ми можемо, точніше, збудувати ось турель, і потім її вже збудованою переставити. Ми не можемо цього зробити. Так, чому ми не можемо тут збудувати? Щось я не розумію. А, ми не дістаємо. Все зрозумів. Якщо турель не збудована, вона руйнується від будь-якого контакту з оцим крипом. А якщо вона збудована, вона може деяку шкоду прийняти на себе. І цим можна, так би мовити, пушити. От як там в доті чи де-інде можна пушити, тут так само. Тобто ми будували турели, їх можна ось так через Shift виділити всі і переставити туди, де подобається. І так само ми зараз збудуємо Nullifier. Я сподіваюся, ми його збудуємо. Тут не можемо, тут можемо, але нема сенсу. Потрібно іще переставляти наші чудові турелі. Ось так. Я думаю, цього має бути достатньо для того, щоб знищити цю штуку. Заряджаються вони, правда, довго, але то хай буде. Так, і також нам потрібно побудувати пілони ось сюди. Один тут, тут, тут. А ще один. Ми поки... О, все. У нас Nullifier. Оп.
Так, давайте ті мортири, які у нас не використовуються, не стріляють, ми їх перенесемо от сюди. Це дуже зручно, і нам не потрібно паритись стосовно того, що там ось так. Антикрипс одразу ми отримаємо. Ось сюди потрібно, щоб ти став. Ти станеш от сюди. І все буде чудово у нас. Є також в цій грі, як антикрип, це рідина, яка вже за нас, але, мабуть, не в цій місії. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на канал, можете порекомендувати відео другу, але я сумніваюся, що ви це зробите. А також, що дуже важливо, ви напишіть мені, що можна покращити в цьому форматі на моєму каналі. Можливо, там якийсь стиль обрати новий чи щось інше. Я це все буду старатися враховувати, бо для мене це важливо. Так, а ми зараз перенесемо сюди три наших автотурелі. У нас тут вже все чудово. Нам потрібно ще забрати тільки оцих два тотеми і заблокувати цей, як він називається? Зараз. Емітер. Чудово. О, все. Класно, що ці мортири, вони якби їх не потрібно ставити вище самого крипу, щоб вони могли гарно працювати. Ось так, на передову. Ці сюди підуть. Ми їм тут башню поставимо для того, щоб вони... Улітай. Чудово. Так, tower. І ось так, tower. Все чудово. Зараз ми зберемо. Нам щось додали? Ні, нічого не додали. А, ми можемо енергію отримувати від території. Чудово, але вже не потрібно, я б сказав. Зараз ми ось так зробимо. Я думаю, вони виживуть. І нам потрібно потихеньку пробиратися до Ось сюди. Це перше. Туди ще довго. Так, потрібно ставити емітер, щоб емітер закритий, і тоді все у нас буде чудово. Ми поставимо ще ось так. І нуліфаєр, і tower. А потім нам потрібно буде тільки пройтись. Так, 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 так. Ось сюди поставимо їх. Це піде ось сюди. І вони все зачистять. Так, все. Ми заблокували, немає приросту крипу. Це ось сюди. І вони розберуться зараз. Декілька знищаться, але то неважливо. Всі знищились. Чудово. Нічого страшного. Зараз збудуємо. Ось так. І все. І на цьому цей рівень завершений. Ну, тобто ми могли б там позбирати всі оці шматочки, які тут залишились, але сенс, якщо у нас вже така розвинута система. Що ж, Rift Jump. В цей раз я завершив за скільки? За 20 хвилин. Та ну, щось сильно багато, не розумію я. Так. Окей, що ж, на цьому ми будемо закінчувати. Якщо вам сподобалася гра, напишіть про це. Ми пройдемо наступні рівні, можливо, навіть ми пройдемо ось ці щоденні рівні. Їх тут дуже багато, але я думаю, що ми залишимось тільки на основній кампанії. Що ж, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. Всім удачі, віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім до побачення!